Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності я вам пропоную послухати казку, яка називається «Зебра».
Одного дня матуся зайчиха попросила своїх зайченят сходити в магазин по моркву. Магазин знаходився одразу біля будинку. Зайченята швиденько прибігли в овочевий відділ, але там моркви не було. «Сходіть у магазин через дорогу», – порадила продавчиня. «Там саме сьогодні привезли багато свіжої моркви». Гаразд, зраділи зайченята і швидко вибігли на вулицю. Та побігли вони прямісінько до дороги. «Так, світлофора тут немає», – сказав зайчик. «Значить, цю дорогу можна переходити просто так». Але тільки-но зайченята вибігли на дорогу, як з-за рогу вискочила машина. Пролунав звук гальм. Водій борсук ледве встиг загальмувати, щоб не наїхати зайченятам на лапки. Зайченята так злякалися, що в них тремтіли не тільки вушка, а й хвостик. Борсук вискочив з машини і як закричить: «Ой-ой-ой-ой! Що ж це ви таке робите? Чого ви під колеса кидаєтесь?» «Та ми, ми в магазин по моркву йшли», – ледве пропищали зайченята. «Чому дорогу переходите не за правилами?» «Так, так тут же світлофора немає. Ми думали, що можна». Якщо поблизу немає світлофора, треба знайти смугасту розмітку на дорозі, яка називається зебра. Ось вона трохи далі. І поряд стоїть знак пішохідного переходу. По зебрі переходити дорогу безпечно. Тільки треба спочатку уважно подивитись наліво, а потім направо. Дядечко Борсук, та ми ж, ми ж думали, що зебра – це тварина, яка живе в Африці і жує траву. Пробачте нам, тепер ми назавжди запам'ятаємо, як правильно переходити дорогу. О, що ж з вами поробиш? Добре, зітхнув борсук. І зайченята побігли додому з повною сумкою моркви. А вже вдома вони розповіли батькам, що з ними трапилось. Та всі разом вони повторили правила дорожнього руху.
Ну що, діти, сподобалась вам казка? А скажіть, чи правильно вчинили зайченята, коли хотіли перебігти дорогу просто так?
Звісно, ні. А як потрібно переходити дорогу, якщо немає світлофора? Так, треба знайти пішохідний перехід. Це така розмітка смугаста на дорозі, так, яка називається зебра. Я впевнена, що ви всі знаєте, як потрібно переходити дорогу. Тож з вами ніколи не трапиться біди. А я прощаюсь з вами, діти. Бажаю вам вдалого дня. До побачення!